Шановні користувачі, для оформлення електронної печатки РРО онлайн пропонуємо вам скористатись нашим магазином електронних послуг ОЛС. Нагадуємо, що для роботи із онлайн-магазином необхідно мати діючий електронний підпис. Щоб почати роботу, потрібно увійти в особистий кабінет магазину за посиланням ols.imsoft.ua. Обираємо продукт КЕП MasterKey. В розділі доступних послуг обираємо пакет базовий електронна печатка для РРО або пакет базовий терміновий електронна печатка для РРО, якщо вам потрібно отримати послугу терміново протягом кількох годин. Натискаємо «Замовити» та переходимо до кроку внесення відомостей про послуги. Тут ми бачимо, що доступно внесення даних лише для оформлення електронної печатки. Натискаємо «Внести дані». Обираємо сертифікат підписання діючої печатки або директора. Сертифікати мають бути завантажені на комп'ютер заздалегідь. Далі вказуємо дату початку дії нового сертифіката. Зверніть увагу, якщо організація оформлює більше однієї печатки для РРО, то щоб в майбутньому їх було зручно розрізняти, можна вказати номер печатки для додавання цього признаку до назви організації у сертифікатах. Перевіряємо, щоб усі обов'язкові поля з зірочками були заповнені, та натискаємо «Зберегти». Якщо організації не потрібні додаткові електронні печатки для РРО, натискаємо «Продовжити» та переходимо на наступний крок внесення відомостей про замовника. Перевіряємо та заповнюємо обов'язкові поля з зірочками. Якщо всі дані внесено та вони є актуальними, натискаємо «Продовжити». Після введення реєстраційних даних відкривається сторінка з кроком завантаження необхідних документів для виконання замовлення. На цьому кроці потрібно лише згенерувати електронний ключ, натиснувши кнопку «Генерація ключа». Виберемо «Генерація ключа файл». З'являється вікно для вводу пароля для нового ключа та підтвердження його. Ввівши пароль, натискаємо «Згенерувати». В результаті автоматично формуються заявки на сертифікати, а файл електронної печатки завантажується замовнику на комп'ютер. Про що свідчить інформаційне повідомлення про успішно збережений та завантажений ключ. Закриваємо вікно з повідомленням та натискаємо «Продовжити». Відкривається вікно перевірки паролю для щойно згенерованої печатки. Вказуємо шлях до ключа, збереженого на комп'ютері, та пароль до нього. Та натискаємо «Перевірити».
В результаті успішної перевірки відбувається формування документів реєстратором на основі внесених даних. Після формування документів з'являється повідомлення «Оплачуйте послугу після підписання електронних документів». Рахунок на оплату послуг буде сформований і доступний для перегляду завантаження на наступному кроці. Щоб отримати рахунок на оплату послуги, підпишемо документи по замовленню. Для зручності скористаємось опцією масового підписання документів. Натискаємо «Підписати всі документи», обираємо тип підпису, яким будемо підписувати документи. У вікні підписання вказуємо діючий підпис замовника та натискаємо «Підписати». Процес підписання може зайняти деякий час. Після накладання підпису керівника з'являється повідомлення про те, що накладання печатки не є обов'язковою для завершення документа. Натискаємо «Продовжити». На останньому кроці формується рахунок на оплату послуги. Оплатити можна із застосуванням платіжного сервісу iPay. Після оплати замовлення вважається виконаним і сертифікати до нового електронного ключа стають доступними для використання.